Всім привіт! Наші друзі, підписники та гості каналу. Мене звати Іван. Місце зустрічі незмінне. Ми на YouTube-каналі Profter. В мене до вас питання: чи багато серед вас майстрів, які зіштовхуються на постійній основі з середніми та великими об'ємами робіт, де потрібно швидко та якісно обробити велику площу фарбою, вапном чи будь-яким іншим матеріалом, який підходить для безповітряного розпилення? Якщо це так, це відео саме для вас. Воно не буде схожим на будь-яке із попередніх відеооглядів, адже апарат, про який ми сьогодні будемо говорити, не має жодних аналогів на українському ринку. Тому вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про цього красеня двокомпонентний безповітряний фарбувальний апарат Profter G2000. Родзинкою цього апарата є те, що, маючи невеликі габаритні розміри, даний апарат має дві насосні частини, які працюють окремо. Він поєднує в собі велику продуктивність та швидкість виконання роботи, а також в комплекті має все, щоб працювати одразу на два пости. Зараз ми вам детальніше все розповімо про його технічні характеристики, а також запустимо та продемонструємо вам його у роботі. Отже, почнемо з його технічних характеристик. Тут використовується безщітковий двигун потужністю 2,5 кВт. Максимальна продуктивність нанесення 8 літрів матеріалу на хвилину, тобто по 4 літри на кожен пост. Максимальний робочий тиск 250 бар. Максимально допустимий розмір сопла 0,39 дюйма. Максимальна робоча довжина шлангу 60 метрів. Напруга, звичайно, 220 вольт. Вага 38 кг. Відразу давайте ознайомимось із комплектацією. Два пістолети. <clears throat> Верни. Два пістолети з соплотримачами та 521 соплами з фільтрами в ручці – 2 штуки. Шланг високого тиску по 15 метрів – 2 штуки. Подовжувач 50 см – 2 штуки. Два манометри, забірний шланг – також 2 штуки. Перехідних з 2 на 1. Інструкція, звичайно, на українській мові та гарантійний талон на 24 місяці від власного сервісного центру Profter Service. А тепер пропоную трішки ближче його роздивитись. Апарат невеликих розмірів розташований на міцній сталевій рамі та двох гумових широких колесах, які дозволяють із зручністю та без проблем його транспортувати по об'єкту та між ними. Є можливість регулювати транспортувальну ручку по висоті. Зверху на двигуні вже розташований додатково блок керування із регулятором обертів двигуна для правильної і легкої роботи самого апарата. Спереді ми бачимо, що дві насосних частини розташувались по бокам, кожна із яких має окремо регулятори тиску та крани для перекривання обратки. Хочу коротко розповісти вам про плюси даної моделі. Апарат розроблений саме для роботи в умовах високих навантажень, забезпечуючи тривалу та безперебійну роботу. Він здатен працювати без зупинки протягом 2-3 робочих змін, що значно підвищує ефективність та швидкість здачі об'єктів. А відсутність будь-яких електронних вузлів та компонентів мінімізує ризики поломок чи ремонтів та спрощує обслуговування. Апарат зроблений зі зносостійких, високоякісних комплектуючих, що гарантують довговічність основних робочих елементів. Підходить для роботи з різними типами матеріалів та фарб, такими як акрилові, водоемульсійні, гумові, емалі на основі розчинників, вапняної побілки з частинками, алкідних сумішей, ґрунтовок, оліфи, морилок, клею та багато інших. Найбільш частіше використовується в різних сферах промисловості, малярних роботах, фарбування металоконструкцій, ангарів, нанесенні двокомпонентної рідкої гуми. І найголовніше, цей апарат можна використовувати для роботи із двокомпонентними матеріалами, які не потребують змішування, або фарбою двох кольорів. Змішування тут може проходити прямо в перехідникові. Для цього шланги потрібно під'єднати до перехідника і його повідцем з'єднати з пістолетом. Це ми вам також продемонструємо. А тепер давайте все під'єднаємо та запустимо його. Розпочнемо із забірних шлангів. Рекомендуємо капнути декілька капель масла в область ущільнюючих резинок. Під'єднуємо та затягуємо фіксуючі гайки. Далі фіксуємо шланги для прокачки матеріалу в так звану обратку. Переходимо до під'єднання манометрів та шлангів високого тиску. Ці вузли важливо міцно затягувати ключем, адже в них проходить високий тиск. До шлангів під'єднуємо пістолети, в соплотримачі вставляємо сопла та затягуємо прижимною гайкою. За потреби використовуємо подовжувач, який йде в комплекті на 50 см. Все готово до роботи, можемо запускати. В нашому випадку запуск буде на воді. Беремо дві ємності з матеріалом та вставляємо в них забірний шланг із шлангом обратки. Переконайтеся, що регулятор обертів та тиску встановлено на мінімум, а кран обратки відкритий. З іншої сторони нажимаємо кнопку включення. Плавно додаємо тиск на насосах та чекаємо, щоб апарат пропустив все повітря з системи. Після цього тиск зменшуємо на мінімум. Крани обратки закриваємо, поступово додаємо тиск до потрібних нам показників. В нашому випадку це 160-170 бар. Відображається на манометрах. Бачимо, як він передається на шланг із пістолетом. Все готово, можемо починати працювати.
Тепер підключимо до нашого перехідника два шланги, а на виході повідець до пістолета. Таким чином відбувається змішування двох компонентів А і Б. Друзі, ось ми і з вами переконались, наскільки цей мембранний апарат Profter G2000 простий, універсальний та унікальний в використанні для майстра. Приведемо приклад. У вас велике приміщення, одна стіна готова під фарбування, а по іншу сторону потрібно на стіну наносити клей, бостік. Ось цей апарат – знахідка саме під такі типи задач. Як ми вже проговорили вище, цей апарат для середніх та великих об'ємів робіт та розрахований на роботу двох майстрів. А якщо вам цікаво, в чому різниця ось такого мембранного апарату від поршневого, то посилання на відео про порівняння буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, залишайте свої запитання в коментарях. Ось на цьому наше відео добігає кінця. Підіб'ємо підсумки. Нас дуже часто запитують: порадьте апарат, щоб без проблем працював на два пости та міг подавати матеріал на гору висотою 30-40 метрів. Відповідь: Profter G2000. Про всі його плюси ми розповіли. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, поставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал, це мотивує нас робити ще більше якісного контенту. Ще більше фарбувального обладнання та комплектуючих до них можна переглянути на нашому офіційному сайті profter.com.ua. Для консультацій або замовлень телефонуйте за номерами, які є під відео. Наші менеджери з радістю допоможуть вам обрати обладнання саме під ваші потреби. До нових зустрічей, бережіть себе!